А в нас серйозна посилка, але що я вам буду розказувати, дивіться. Опа! Так, ну серйозно, серйозно. Так, це є. Хоп, хоп, хоп. Раз, раз, раз. Перший є. Другий. Другий є. Це важна інформація дуже. Так, хоп-хоп. Опа! Третій. Є третій. Ну, трошки такий він, ну ладно. Пойдет. Опа! Ну, вроді би. По ним видно, що хороші, але краще перевірити. Опа. Так, раз. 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 Так, ну це ще не все. Ми йдемо далі. Хопа. Так. Так, це хороший такий радіатор. Опа! Фух. Пилючка така. Опа! Так, йдемо далі. Так, посилка. Бомба, ракета. Е, розпаковую в подаруночку. Від людини подарувала ізоленту і рукавички. То я зразу в ход беру. Фух, я вже трохи наробився, я вам скажу. Так, раз. Раз. Є таке діло. Раз. Раз. Є таке діло. Раз. Раз. Є таке діло. Так, дивіться, що ми маємо. По двісті сорок п'ять гривень. А воно геть не показує. А ну, нажми паузу. А в нас такі суми, що геть віса не показують такі. Значить, це сто двадцять кілограм, це сімнадцять тисяч чотириста гривень. А що людина написала, мені цікаво? сімнадцять тисяч, так. сто п'ятнадцять кілограм. Ну, приємно буде людині. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.